Молитовнику Требнику передував одноіменний збірник, надрукований торік. Нове ж видання покращене та доповнене завдяки порадам теологів і святотців. До требника ввійшли молитви за захист господніх творінь від стихійних лих та екологічних негараздів. Надбані століттями, сьогодні ці молитви є особливо актуальними.
Мабуть, це найкраща екологія, коли людина усвідомлює створіння як Боже створіння, а не просто як виникло, таке, що виникло само по собі, і включається сюди і молитва до Бога, і молитва за збереження довкілля. Відрізняється вона від екологічних книг тим, що в них, можливо, мало духовності, дуже сухо, правильно викладено, так, ставлення людини до довкілля, але дуже сухо. А якщо дати людині лише знання, тоді вона буде знати, що там є природа, що її нищать, але її не буде це якби заторкувати.
Є два шляхи поширення думки про те, що за екологічне благополуччя людства потрібно молитися, вважає рецензент збірника, доктор богослов'я отець Владислав Іванишин. Перший шлях революційний, коли на страждання природи від наших діянь зважуємо вже постфактум, ліквідовуючи трагічні наслідки. Другий і правильний шлях еволюційний. Людина усвідомлює власну відповідальність за довкілля, а отже прагне попередити можливі екологічні стреси. Та чи до снаги сучасній людині, в'язнучи в рутині особистих проблем, мислити глобально?
Я буду щирим, я скажу, що наших парафіян, коли вони приходять до церкви, до церкви, якраз проблеми екології цікавлять, можливо, в останньому ешелоні десь те. Останнє питання. Їх більше цікавлять особисті речі, особисті питання, наболілі речі, які стосуються їх родини, сім'ї, метрів квадратних. І священик інколи має ставати е, десь арбітром у навіть у, які, у якихось матеріальних негараздах, хоча ми намагаємося десь відділятися, абстрагуватися від цього. Однак, дивіться, у нас в народі така проста річ: перестає падати дощ, місяць немає дощу, люди куди йдуть? Не йдуть до держави, не йдуть до президента, люди йдуть до церкви і починають турбувати священика. І я цього літа, ми знаємо, ми мали не таку довгу, але все-таки посуху, отримував записки за дощ.
Причетні до видання сподіваються, що для багатьох ця книга стане настільною, а для декого, певно, і відкриттям, адже достатньо чулим є поняття «екологія душі». Тим часом про душу екології мовиться замало, хоча рік за роком від природних примх потерпають мільйони людей у всьому світі.
На цій конференції.